Зоріє в небі зірка зоряниця, і день новий надії роздає, а я лечу, мов перелітна птиця, туди, де квітне серденько моє. На білім світі різні є країни, та легко так співається мені, лиш для моєї вірної родини, моєї найдорожчої рідні. Рідня моя рідня, од віку і донині, живе моя рідня, у ненці Україні, рідня моя рідня, велика і красива, свята любов моя і нездоланна сила. Рідня моя рідня, од віку і донині, живе моя рідня, у ненці Україні, рідня моя рідня, велика і красива, свята любов моя і нездоланна сила. Мені близькі ці сонячні простори, ці неповторні села і міста, Дніпрові схили і Карпатські гори, краса людей і їхня доброта, торкає серце полум'ям калина, а у душі відлунюють пісні. Люблю тебе всім серцем, Україно, земля моєї доброї рідні, рідня моя рідня, од віку і донині, живе моя рідня, у ненці Україні, рідня моя рідня, велика і красива, свята любов моя і нездоланна сила, рідня моя рідня, од віку і донині, живе моя рідня, у ненці Україні, рідня моя рідня, велика і красива, свята любов моя і нездоланна сила, свята любов моя і нездоланна сила.